Лізти. Аня вже залізла. Макар таким шляхом. Аня цивільним. Вже друга спроба. Бабусі коліна трусяться. Сестра буде розповідати, як йому вдалося. Ура! Так, ну їй легше це зробити. Давай.
Ноги догори просто на себе.
Макар, ти що? Клас. Виходить. Вже професіонал. Вчимося один у одного. Музиканти. Так, ну, тренування проходять тут серйозні. Гол! Гол! Гол!
Відправити.
Опа!
Відправити.
Ну і тут ми на тюби прийшли. Не спробувати і мені цього тюба. Витягла його нагору. Зараз буду спускати. Макар вирішив з'їхати. Йоу! Та ні, в дитинстві я так не каталася. Макар з Анею там подвійна карусель. Поїхали! Онуки! Оу! Легко!
Теперь в обратную сторону.
Тепер Макар веде. Летить команда. Космонавти, ви готові? Ну, а як же без таких розваг? А, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, тут, тут я ні. Ні-ні-ні.